Ви думали, що бачили усе? А ось і ні. У тимчасово окупованому Донецьку мешканці вирішили відзначати Масницю у кращих традиціях підвалу. Ні, млинці з чаєм тут не головне. Головне – видовищність. На головній площі влаштували справжнє свято темних віків із вогнем, фігурами світових лідерів і магічними ритуалами з хороводами навколо місця страт. Так, саме їх спалили Байдена, Макрона і Шольца. Точніше, опудала. Але хто взагалі звертає увагу на такі дрібниці? Головне – перемога на інформаційному фронті. Правда, виникає питання, а де ж опудало Путіна? Чи його не палять, бо ще трохи і він сам згорить від власних рішень? Ритуальні танці навколо місця страт. Тут без жартів. Хороводи водили просто біля того місця, де у 2014 році розстрілювали українських патріотів. Совпадіння? Не думаєм. Коли у свідомості людей стирається межа між вигаданими ворогами та реальними злочинами, свято перетворюється на похмуру карикатуру. І що ж далі? Наступного року, мабуть, чекати чорної меси із викликом духів Сталіна та Берії, або, можливо, нарешті спалять фігуру головного гнобителя русского народа Путіна. Ну що ж, робимо ставки. Що ви думаєте про це свято? Це край русского міра чи тільки початок абсурду? Пишіть у коментарях.